Вітаю, шановне панство, ви на каналі FoxLate і це нове відео. Так як фанкон вже не за горами і треба зробити все для того, щоб ви разом зі мною його почули і побачили, то довелося трішечки оновитися, щоб якість звуку була відмінною і щоб ви бачили все в нормальній якості. І якщо говорити про звук, то треба розуміти, що на фанконі знадобляться мікрофони, які бездротові і петлічні. І що в нас є з будь-яких там аналогів або з будь-чого, що може запропонувати інтернет? Є багато всього, я навіть один купив, який там за шістсот гривень був, але якість його, ну це просто жах. Тому сьогодні поговоримо про тотальне вбивство мого розуміння петлічних мікрофонів. Це Gelius Pro G P L M п'ятнадцять. Якщо ви подивитеся отут, от, да, от зараз воно фокус буде, тут нам кажуть, що все дуже зручно, зарядочка є, тобто тримає дуже довго заряд, поставив і працює, під'єднання дуже зручне, все, ну тобто триста шістдесят ловить. Коротше, розказують, що все дуже добре, але по факту як воно є. По комплектації одразу йдуть е, самі мікрофони з кейсом. Е, коробочка виглядає отак от. Тут дроти, плюс тут перехідник з Type-C на е, айфонівський роз'єм. І інструкція сама по собі, яка дуже, в принципі, ну, непогана. Тут є і українська, ви спокійно можете її прочитати. І це вам знадобиться, до речі, тому що там функціонал різний є. В принципі, от тут написано все без проблем. Мікрофон, комплектація, що йде, як користуватися, що натискати. Ну, тобто тут все написано і зазначено. Е, так, тому давайте далі. Е, по самому е, мікрофону. Мікрофон йде от в такому кейсі. Кейс прийшов одразу на п'ятдесят відсотків заряджений, тобто в магазині можна спокійно там відкрити, перевірити його на звучання і чи підходить він вам. Візуально це просто пушка. Він виглядає офігезно. Ну просто, я не знаю, наскільки треба було е, продумати це все. Просто сріблястий, просто крутий, просто гарно оформлений. Е, таких мікрофонів йде два. Проблем з тим, що ви там переплутаєте якось, поставити неправильно в кейс нема, тому що тут роз'єм є, він вставляється. Ну і якщо ви там забажаєте, наприклад, поставити його якось не так, він просто не засунеться. Отак от спокійно заходить. Е, перевага в тому, що він заряджається, мікрофони заряджаються з кейсу, от тут зарядочка така. Це теж дуже зручно. Е, взяли, зарядилися і працюють далі. По самій зарядці Type-C дякувати небесам, тому що в нас дуже часто бувають випадки, коли знадобі-, ну, знадобиться оцей от. Так.
По роз'єму тут Type-C, і це хвала небесам, тому що дуже часто бувають випадки, коли ти купуєш якусь техніку дивну для себе, і там з'являється оцей от дружок-пірожок мікро ю ес бі, який тобі, ну, вже не всрався століть, але по роз'єму зарядки тут в нас Type-C, і слава Богу це, тому що дуже часто бувають, купуєш техніку, а там у дружочка-пірожочка отакий от мікро ю ес бі, і ти вже, ну, він вже не потрібен нікуди, да, майже, але все одно використовуєш. Тому тут прикольно, поставив, зарядив і все. Ще перевага в тому, що у самих мікрофонів є зарядочка. Тобто, якщо загубили кейс або проблема, що треба зарядити мікрофон тут і зараз, будь ласка, можна поставити це без проблем. По самому кейсу кажуть, по характеристикам в нас там шістсот міліампер годин і сімдесят міліампер годин це самі мікрофони. Тобто, по факту, зарядки самого кейсу вам вистачить для того, щоб зарядити мікрофони, відзнімати, зарядити ще раз, відзнімати, ну і так декілька разів. Да? Тобто, не повні десять зарядок повинні бути, не повні десять. Е, з приводу далі якихось характеристик, знову там затримка, чуттєвість, все таке, але ну вам цього не треба знати, тому що по факту вам треба, щоб мікрофон та працював, і не звучання було не як з бочки, да? Не як з тієї порохової діжки. Тому цей мікрофон, чи дає вам таку можливість чи ні, зараз ви почуєте і побачите. Давайте одразу по підключеному подивимося, як і що. Ви просто вставляєте його. Так от. А, і дивитеся, отут от, е, воно горить, один і другий мікрофон. Є індикація, тобто коли воно повністю підключається, наприклад, ми беремо один і другий, затискаємо їх. Включається воно отут кніпочка, ми її затискаємо. Тут в нас загорілася от така от індикація, тобто один лівий, інший правий. І так само тут індикація нам показується, що воно є. Тому дуже зручно. Поговоримо про сам мікрофон. Це вже запис де з самого мікрофона. Шумодав я вимкнув, тобто ви чуєте там вітер чи щось таке, ви повинні його чути. По факту, щоб зрозуміти, працює шумодав чи ні, ви дивитеся отут, от, є знизу якраз така рисочка, як шум, як просто звукова доріжка, тим, кому зручніше буде, і ви зможете зрозуміти, працює він чи ні. Як на мене, запис дуже круто звучить. По голосу взагалі тембр передається, тобто це не точно не варіант той, який був, тому що я вам запишу ще варіант, який міг бути. Але це саме без шумодаву. Зараз запишу тест ще з шумодавом. Подивимось, як він буде працювати. Другий варіант, шумодавчик у нас вже тут працює, от показується, все є.
А, щоб ви там не дивувалися, я справді кажу в мікрофон, <laughs> тому це не запис з мікрофона телефона, це запис саме з мікрофона Gelius. По мікрофону, знову ж кажу, з шумодавом воно якось стабільніше, але це треба буде перевіряти вже конкретно на фанконі, як він буде працювати. По факту, те, що зараз є, це дуже гарна якість. Ну і перейдемо до третього варіанту, який в нас був. Ну, а це вже <laughs> третій варіант, який міг би бути, да, якби я не знайшов інші варіанти, да, якби я не почув цей ідеальний прекрасний звук, який передає усі тембри, він передає усе, що ти кажеш. Тому, в принципі, <laughs> з приводу цього хочу сказати так, що фінал у нас буде записаний на поганий мікрофон, щоб ви просто розуміли, наскільки все може бути жахливо. Цей мікрофон справді заслуговує на те, щоб його придбати, і якщо ви обираєте варіант собі придбати недорогий мікрофон, тому що він коштує в районі тисяча вісімсот — тисяча сімсот, зараз в комфі тим паче знижка на нього, то ви без проблем можете придбати цей мікрофон, отримати гарну якість і перестати чути себе як з бочки. Тому дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі, розкажіть, може у вас є досвід якийсь, може вам інші мікрофони подобаються. Ну а з вами був Foxlate. До нових зустрічей. Па-па!